Так, друзі, всім привіт, всім доброго раночку, радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас... Друзі, про здачу семечки без мата не скажеш, це, блядь, просто піздець. З вечора 340, 330, 320, 318 на утро. І так, друзі, всім привіт. Завітали до мене представники компанії «АГРО-РИТМ». Зараз ми покажемо, що у нас тут з соняшником. Починаємо молотити. Так, друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 серпня. Заправили комбайн і видвигаємось на поле молотити соняшник. Значить, соняшник у мене посіяний від трьох компаній, три гібриди. Це соняшник Альдазор від компанії «АГРО-РИТМ», з якого ми першого почнемо. Далі в нас буде йти соняшник Stark 7 від компанії ЕВРОСЕМ і також соняшник Саксон від компанії Elita Select. Зараз нам комбайн все покаже, бункер, як то кажуть, розсуде, що нам що дасть, який соняшник. Дивимось. Так, друзі, ось під'їжджає комбайн, цепляємо жатку і вперед. Що, друзі, ну з Богом зайшли. Пробуємо. Іду таблички позабираю. Одну табличку тут сняв, в другому углу другу табличку знімаю. Ось мій другий гібридик Альдазор від компанії «АГРО-РИТМ». Забираємо табличку комбайну, щоб не мішало. Ось вона, шелуха.
Пуста, да.
Да.
Тоже пуста, не.
Да, пуста. Ну, тут норм. Так, друзья, зайшли, потихонечку края обходим. Зараз будемо бачити, що воно у нас тут є.
Так, друзья, трошки настраиваемся. Сейчас прикриємо верхнє решето, щоб мелка палочка не йшла семечки.
Верхній може прикрити. Ні, ну ні, а саме лучше, понял? Листя, листя.
І так, друзі, прикрили трошки верхнє решето, щоб маленька палочка не йшла. Вже на вигрузки покажу, яка чистота у семки. І, кстати, да, влагомер возьму, переміряємо влагу. Друзі, всім привіт! До мене завітали представники компанії «АГРО-РИТМ». Доброго дня вам.
Доброго дня.
Зараз ми знаходимося на жнивах. Комбайн уже молотить потихеньку, бункер ми намолотили. Вже там рахуємо собі врожайність. Десь ми висчитуємо, що врожайність на даний час становить біля 2 тонн з гектару. А в кінці відео вже буде більш конкретна точна інформація, тому що грузиться це все на машину і везеться це на елеватор. Тому буде точна врожайність в кінці відео. Альдазор сію другий рік. Прошлий рік він мені дав тонну 950. В цьому році поки що біля 2 тонн. Якщо не буде просадок по полю, то воно десь так і буде. Але, повторюсь, це буде в кінці відео. Тому всім рекомендую, що касається заразіхи, поле чисте, заразіху він витримав, питань по цьому немає. Тому дуже якісне насіння, яке я висіваю другий рік, і всім рекомендую. То, що в мене посіяне, можете бачити, я показував всю технологію вирощування від моменту посіву і до усього жнив, і покажу, скільки воно виходить з гектару. Тому дивіться далі, ставте лайки, коментуйте. Друзі, кого цікавить насіння, телефони будуть в описі під відео, звертайтесь до представників компанії «АГРО-РИТМ». Вся інформація буде, ще раз повторюсь, в описі під відео.
Підтримуємо від початку посіву, також до самого вбирання.
До самого.
Так що телефонуємо і підписуємося на Вася Фермер.
Все, друзі, слідкуйте. Друзі, ми зайшли на ділянку з гібридом Stark 7 Plus від компанії ЕВРОСЕМ. Зараз ми уберемо цей кусочок і зараз так я по бункеру прикину, що вона дає.
Друзі, про здачу семечки без мата не скажеш. Це, блядь, просто пиздец. З вечора 340, 330, 320, 318 на утро, 310 на обід. На вечір уже ось поки закончили молотить 305, Березовка 280. Все, просто гребуть за даром, люди, нема куди діватися, треба розчитуватися з долгами, з пайщиками. Вони в зговорі собі з друг другом созванюються і обламлюють ціну. Я не удивлюся, якщо завтра буде 250. Тому так, остальне, хай воно либо гниє в полі, либо лежить в складі, но за такі гроші я його не здам. Що, друзі, заїхав я, зважив машину, по весам получилось 18 тонн. Тобі ж тонна 800 з гектара. Ішов я на 2 тони, края стартували даже лучше, там даже 2 з плюсом були, ну всередині просадка із-за грязноти поля, тому що я сработав від злакового гербіцида, ну воно не сработало. Поэтому там дало на порядок ниже і на круг получилось тонна 800. Ось такі, друзі, результати. Пишіть, коментуйте, ставте лайки. До наступних зустрічей в ефірі.